Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Такі бірюзові й червоні дерев'яні намистини, вервичка, такі чорно-жовті намистини, бурштин з таким класним кулоном. Ще браслетик тут є з бурштинових намистин. Таке агатове намисто довге. Пам'ять від брата написала Тетяна. Такі дерев'яні намисто з такими вісюлечками, крихти сердолікової багато, є брошка. Брошку, мабуть, я і не буду рухати, бо крихти є дуже достатньо, вистачить на все. І ще таке біле намисто, воно дуже довге, це складено в два рази. Замочок працює, але розбирати я не буду, тому що тут нитка припаяна до намистинки. Так що воно залишиться в такому вигляді, і я його поверну назад Тетяні. Тетяна в більшості мені на мій смак надіється. <laughs> Тільки там, де є записки, то побажання вервичку поремонтувати, і це пам'ять від брата зробити, щоб воно було носибельне. А над іншим буду думати. Включу свій смак. Дякую Тетяні за довіру, це мені полегшує дуже працю. І результати виходять іноді цікавими. Що ж, берусь за роботу, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. І подивимося, що у мене вийшло. Крихти було дуже багато, я думала, що зробити. І такий вибрала варіант зі згардою. Хотілося щось таке, щоб було. Я думала, може з кулоном, може що, але в мене підходящого нічого не було. Треба було велику згарду. І вибрала ось цю сонячний календар, я її називаю. Такі дала ковпачки. Ну і, звісно, крихту на піни, а рівнішу вибрала для того, щоб зробити закінчення. І так як крихти було ще дуже багато, то вийшло ще два, дві подружки. Цей самодостатній, хоча тут є ланцюжки, можна комбінувати. От. І дві подружки, вони одинакові.
Для краси дала такі античне золото намистини. Перехід, знову ж вибрала ці рівніші плюс-мінус і закінчення. Вони два одинакові, тому не буду повторюватися. Можна носити по одному, по два, а можна навіть скомбінувати зі згардою. Переробила вервичку, дала такий хрест, залишила конектор такий. Тут посадила на ювелірний тросик, розділила фурнітурними і бісером, щоб краще перебиралося. З бурштину гарний дуже кулон. Я розібрала і вийшло таке чудове намисто. З таким кулоном. І браслетик цей розібрала, використала ці намистини для довжини. Трошечки бракувало мені, то я тут додала дерев'яними. Дала фурнітурні для рівності, для цікавості. Отаке намисто з вінтажним кулоном. Кулон чудовий. Із червоних намистин дерев'яних думала спочатку дві нитки зробити, але потім подивилася, що виходить мені три. Три рядне не добре, тому що намистини дерев'яні вони є досить великі. А так, якщо подружки, то можна кожну носити окремо, можна одну довшу, середню, коротшу, можна їх разом, можна дві, можна ще з чимось додати. На саме більше дала такі шапочки і між кожну дала роздільну, тому що отвори дуже великі, то прийшлося закінчувати навіть фурнітурними. І гачок. Вони всі одинакові, тільки тут три, дві і одна по центру. А бірюзові тільки додала роздільні. Сам колір намистин дуже гарний, і якраз золоті намистинки роздільні підкреслюють таку їх виразність цього кольору. Ну і на закінчення закінчила фурнітурними, тому що отвори дуже великі. Бачите, навіть вставляється Всі піни туди, не піни, а крімпи проскакують у дирочку. Так що прийшлося дирочку закрити фурнітурною і вже тоді закріпити. З дерев'яних спочатку я думала залишити на тих круглих конекторах, але воно щось не, не грало, і я розібрала повністю і переробила. Дала конектори металеві, вийшло таке довге. Правда, я не розбирала оці ниточки, тому що вони на пінах, на пінах таких тоненьких і досить цікаво. Тому я тільки відрегулювала довжину, тут дала по центру фурнітурну, сюди дала, щоб довжину зробити, і ще з цієї довгої нитки на закінчення я її забрала і зробила шосту ниточку, додавши такі фурнітурні. Вони є і як для краси, і в той же час подовжили. А закінчення зробила, вибрала ці дерев'яні круглі і додала ще таку для кріплення, бо вони дуже делікатні, тоненький дротик, який скріплює ці дерев'яні намистинки. Така вийшла досить цікава прикраса. Із чорно-помаранчевих зробила сутуар. Думаю, що сутуару нема. Добре зробити би було. Для різноманіття вибрала такий конектор овальний, на закінчення дала такі овальні намистинки, а тут уже посортувала і далі до кінця круглі. Деталька, яка вирівнює нитку, отакий сутуар. Не буду відставляти штатив, ось так виглядає. І з агатового також зробила сутуар, тільки тут конектор вже такий цікавіший з квіткою. Тут я вибрала такий овальний, тому що намистини овальні.
А тут намистини вони такі бліденькі, тому вирішила прикрасити їх таким конектором. Намистини на піни, деякі дала з фурнітурними намистинами, так почергувала, а на закінченні вже з пласких склала такі детальки. Ось і це все. Всі скарби переробила. Вийшла така краса з них. Вам гарного перегляду і до наступних переробок.